Вітаю! В цьому відео ми розкажемо про можливі несправності на подрібнювачах серії P G та способи їх усунення. Конструкція подрібнювачів серії P G надійна, але під час роботи можуть виникнути ситуації, коли необхідно провести заходи по усуненню несправностей. Важливо пам'ятати, технічне обслуговування та ремонт проводиться лише при повному вимкненні приводу подрібнювача. Основні несправності при роботі подрібнювачів серії P G. Агрегат не подрібнює гілки, якщо сталося блокування ріжучого механізму деревини або при обертанні валів у зворотньому напрямку. Якщо заблокувало ріжучий механізм, необхідно розблокувати ріжучий модуль. Для цього негайно зупиніть привід. Розблокування ножів та видалення деревини із ріжучого механізму подрібнювача з приводом від трактора проводиться реверсуванням обертів валу відбору потужності трактора. Обережно, не стійте перед завантажувальним бункером під час розблокування ножів. Для розблокування ножів подрібнювача з приводом від електродвигуна або бензинового двигуна в комплекті подрібнювача входить спеціальний ключ. Відчиніть люк в кришці маховика. Вставте пальці ключа у відповідні отвори в маховику та поверніть його проти годинникової стрілки до повного видалення деревини. Увага! Дані роботи слід проводити тільки при виключеному приводі. Перед повторним запуском перевірте, чи не змістились ріжучі ножі. Якщо змістились, необхідно провести їх регулювання. При обертанні валів у зворотному напрямку необхідно переключити вал відбору потужності трактора на обертання за годинниковою стрілкою. Причиною низької продуктивності та неправильного подрібнення гілок, коли деревина не повністю перебивається, може стати заклинення ріжучого модулю, зношеність та затуплення ріжучих ножів, збільшення зазору між лезами більше ніж на дві десятих міліметра. Вам слід провести огляд ножів на предмет механічних пошкоджень, провести заточку ножів та відрегулювати зазор між лезами. При потребі загострення або заміни зношених ножів вам необхідно зняти завантажувальний та розвантажувальний бункери. Для цього ослабте кріпильні болти на ножах. Послідовно вийміть всі ножі. Після загострення ножів необхідно їх попередньо встановити та закріпити. Після цього проводиться регулювання зазора між ножами. А саме, поверніть вали до максимального зближення ножів та витягніть і зафіксуйте ножі, виставивши зазор між ними рівнем дві десятих міліметра. Зазор контролюється на просвіт. Для забезпечення надійної фіксації гвинти слід затягувати моментом сто п'ятдесят — сто шістдесят ньютонометрів. Для цього використовуйте динамометричний ключ. Регулювання положення ріжучих валів необхідне при зміщенні ножів під час блокування ріжучого механізму. Для цього зніміть захисний кожух для доступу до муфти, відкрутіть гвинти затисної муфти на три-п'ять міліметрів через підкладну пластину, здійсніть удар по гвинтах для розблокування напівмуфти.
Встановіть ножі паралельно між собою, повертаючи вал на муфті. Рівномірно затягніть гвинти в шахматному порядку. Натяжка ременів проводиться лише на подрібнювачах, обладнаних бензиновим або електричним двигунами. Для регулювання натяжки ременів необхідно зняти захисний кожух ременів, відкрутивши кріпильні елементи, послабити контруючі гайки натягуючих шпильок, провести натяжку ременя за допомогою натягуючих шпильок. При цьому слід контролювати, щоб ремені знаходились в одній площині, не допускати їх перекосів. Законтрувати шпильки. Після проведення регулювання натяжки обов'язково поставити на місце захисний кожух. При виявленні надмірної вібрації під час роботи агрегата необхідно провести огляд. Найчастіше причиною вібрації є невірно підібрана довжина карданного валу або його несправність, зруйновані підшипникові вузли, викривлений привідний вал. Для усунення несправності слід замінити пошкоджений елемент. Після проведення технічного обслуговування чи ремонту агрегату слід провести його випробування без навантаження і при відсутності зайвих шумів під навантаженням, подавши до ріжучого модуля пробну колоду. Дякуємо, що обрали продукцію нашого підприємства. Ми впевнені, що ви не будете розчаровані зробленим вами вибором.